Вітаю відвідувачів порталу OGO.UA. Сьогодні з вами незвичний 35-й випуск програми «Ранкова кава». Чому незвичний? Розкажу маленьку передісторію. У нас на сайті OGO.UA відбувався конкурс «Я гарна». І саме тому сьогодні у гостях ранкової кави переможниця цього конкурсу Марина Карповець. Доброго ранку тобі, Марино.
Доброго ранку, Оля.
Приємно взагалі, що ти насамперед взяла участь в цьому конкурсі. І перше, відповідно, моє запитання: як так сталося, звідки дізналася про наш конкурс?
Ну, чесно кажучи, хочу сказати, що я завжди оминала такі конкурси. Ще будучи у школі, мене хотіли затягнути в один конкурс, «Міс Березень», тому що я сама з Березня. Я сказала: «Ні, це не моє». В університеті так само були неодноразово різні конкурси, де так само мене запрошували. А власне щодо цього конкурсу, я звернула на нього увагу свою, тому що він був неординарний. Тим, що це не просто конкурс «Я гарна», це потрібно було передати словами на папері, можна сказати, свої думки, що таке краса. А оскільки я людина, в якої перо є основним, по суті, інструментом, я не могла просто оминути цей конкурс і ось так побачила, можна сказати, з соцмереж, з Фейсбуку і взяла участь.
А власне, ми знаємо, що для того, щоб взяти участь, було, так як ти сама сказала, написати власне розуміння людиною такого поняття, як краса. І розкажи, будь ласка, в твоєму розумінні краса – це що?
В моєму розумінні це гармонія, тобто поєднання. Оскільки досить часто люди розмежовують, досить часто люди ставлять акцент на внутрішньому, тобто, що ось важливо, що є, наскільки ти збагачений, наскільки в тебе духовний світ великий. Але насправді і зовнішність відіграє роль. Тобто, як не крути, але ми бачимо людину, це своєрідна зовнішність людини, це своєрідний її індикатор. Зовнішність не йдеться, звісно, про одяг, чи там яка в неї на голові, яка в неї зачіска. Йдеться передусім, можливо, поведінка, розуміння людини, просто навіть бути поряд, як вона з собою, як вона представляє себе, це своєрідна теж зовнішність, але, звісно, що посил йде від внутрішнього. Тому це
Ну, власне, не дарма ж, як то кажуть, є така фраза, що з першого погляду ніхто не закохається в твій внутрішній світ. Розкажи, будь ласка, трошки більше про себе. Я тебе знаю ще зі стін Острозької академії, вчилися ти разом на гуманітарному факультеті. Розкажи зараз, як склалася твоя доля і, в принципі, чи підтримуєш зв'язок з Альма-Матер?
Після закінчення університету в мене була така ідея фікс вступити до аспірантури.
Я спочатку пробувала в Києво-Могилянську академію, трохи не склалося, потім <laughs> пробувала ще раз вступати до аспірантури, теж трохи не склалося. Але це мене якби не зламало, тому що наука і все, що пов'язано з нею, завжди мене цікавило. Тобто поряд з тим я завжди намагаюся внутрішньо збагачуватись. І після університету була в пошуках роботи. Спочатку трохи працювала в себе в місті вчителем англійської мови. Було досить складно, тому що я сама український філолог, але що скажу, ну, треба завжди щось долати в собі. Тобто, коли є якийсь маленький бар'єр, треба його переступати, можливо, перепригнути, можливо, за допомогою когось, хтось тобі подасть руку, але в будь-якому разі не зупинятись. Це, власне, було так і в мене. Я з дітьми люблю працювати, тому в цьому не була проблема. Ну, була проблема в тому, що треба було завжди кожного дня підтягувати свою англійську. Ми знаємо, що в Острозькій академії це знання іноземних мов дуже на високому рівні, але ж все-таки це не рідна мова, як українська. Власне, це дало поштовхом на те, що я зараз здобуваю ще другу вищу освіту, англійську філологію, знову ж таки в Альма-Матері.
А де навчаєшся? О, ну все ж таки, та, зв'язок підтримується, не загубився.
Тому так, зв'язок безпосередньо. А я і вступила до Альма-Матер, тому що я люблю Острозьку академію. Я люблю людей, я люблю викладачів, я люблю те, як вона, що вона дає, енергетику. Ну, я думаю, що це не секрет, що наша академія, мабуть, що не тільки в Острозі, а вона випромінює енергетику по всій Україні. Оскільки в мене так бувало, що я зустрічаюся з випускниками Києво-Могилянської академії, і ось коли я кажу, що я з Острозької академії, вони такі: Острозька академія», ну для них це як, не знаю, сестра. От Могилянська академія, Острозька – це сестра. Ось, а щодо подальшої моєї кар'єри, тому що вчителем я довго не була, буквально навіть менше року, оскільки хотілося щось далі, хотілося вирватися з маленького містечка. Своє місто я дуже люблю, це Березне. Місто, яке подібне до Острога, воно дуже тепле. Ось, і я, можливо, поїхала в холодний Київ, але поїхала я туди в пошуках, як то кажуть, якогось грааля чи щастя, не знаю, синього птаха за Метерлінком. І зараз я працюю в Новій пошті. Напевно, всі знають цю логістичну компанію. Хто не відправляв якісь пакунки, чи хто не отримав якісь пакунки, завжди, ну, Нова пошта все-таки якось, от в неї є такий лозунг «Експрес, лідер доставки номер один». Ну, я думаю, що більшість знає людей, що це таке. Але коли я всім казала, що я розпочинала там працювати редактором, всі такі: що ти там робиш?
Що там писати взагалі?
Редактор?
Там же ж просто посилочки відправляти та й все.
Так. Так, а де, що це? І ти починаєш людям пояснювати, я працюю в центральному відділенні, А я що пишу? І ви знаєте, я розповідаю весь процес, тому що, щоб сказати, що я роблю, треба розказати ось так, щоб...
Всі ланочки, які відбуваються.
І я там перевіряла інструкції. Чи було цікаво? Було трохи монотонно, але я зуміла рівень української мови не те, що там щось підвищити, я зуміла побачити, чи я знаю, як на практиці використовувати всі ті знання. І я була дуже щаслива, що працюю за спеціальністю. А зараз і я працюю трохи за спеціальністю, і трохи ні, тому що, знову ж таки, я працюю в межах компанії і працюю фахівцем із внутрішніх комунікацій. Що там ще зараз я роблю? Трохи пишу для журналу. У нас є в компанії корпоративний журнал, у нас так само є корпоративний портал, тому що я працюю у відділі корпоративної культури та внутрішніх комунікацій. І скажу, що це теж мені подобається. Не знаю, як далі буде, але поки мені подобається в компанії тим, що це є молода компанія в плані того, що вона молода як і віком, вона молода своїми людьми, що її робить завжди новою, завжди свіжою, неординарною. Ну, я думаю, як і будь-яка компанія, тому що зараз в тренді брати молодих людей, які би щось змінювали, щось покращували.
Ну, тому що молоді більше якось пристосовуються до нових умов, до якихось певних змін, тому що люди, в кого вже є якісь усталені традиції, їм набагато важче. А от тобі як було маленьке невеличке місто Березно, потім невеличкий Острог, і тут столиця України Київ. Як саме цей процес? Не було такого якогось там відчуття дискомфорту, коли переїхала до багатомільйонника?
Я хочу сказати, що, напевно, і досить складно, тому що буває, наприклад, коли треба кудись доїжджати, добиратися. Ну, я така людина, що я десь там можу сісти кудись не туди, щось там забути, щось те. І ось в цьому плані, як щось там знайти, добиратись, щось там зробити, пробитись кудись, в цьому складно. А з другого боку, воно навпаки загартовує. Ти починаєш, тому що ти ніби, є такі дві речі: або ти адаптовуєшся до ситуації, або ситуацію адаптовуєш до себе. Тому інколи треба приймати ситуацію така, яка вона є. Тобто я намагаюся жити містом. Ось воно інколи диктує свої правила, воно хоче нав'язати свої правила. Інколи я їх приймаю, інколи не приймаю. Тому хочу сказати, що складно, а з другого боку є люди, які завжди мене підтримують, оскільки в нас в Києві є така маленька острозька спільнота, Вона жила на Дарниці, хоча я і не живу на Дарниці, ось в нас там дуже багато студентів, дуже багато випускників наших і моїх друзів, і мені просто, я можу зателефонувати, я знаю, що я можу будь-яку хвилину зателефонувати, сказати, якщо мені внутрішньо складно, давай десь підемо, посидимо, порозмовляємо там, і ось так. Тобто є завжди підтримка. І знову ж таки підтримка, зв'язок з рідними, які кожного разу мені телефонують, запитують, як я, що. Ось, і я не знаю.
А їм, в свою чергу, важко було? Як вони хотіли тебе відпускати до столиці? Чи якось були в них все ж таки якісь побоювання?
Може, це буде звучати дивно, <laughs> але вони хотіли мене відпустити. Тим, що просто в мене філософія моєї сім'ї така, що батьки мене завжди підтримують, і вони кажуть, ось як тобі краще, ну, ти повинна обирати, так, там, ми кожну долю обираємо собі самі. Звісно, там в деяких моментах вони мене направляли, показували якийсь певний вектор, як там можливо так робити, так. І я ось згадувала про свій вступ до аспірантури. Це взагалі можу трохи розповісти, дуже цікава історія, коли я вдруге вступала, я вже обрала собі наукового керівника, я в Житомир мала вступати, імені Франка університет. Ось, і десь буквально за кілька днів чи за 5 до того, як потрібно вже було завершити, тому що процес збирання документів, виявляється, він також займає багато часу.
Ну так, це тут така паперова робота, вона дуже важлива.
І плюс в нас так виходить, що деякі там, наприклад, копії там, чи трудової, чи ще потрібно з Полтави. Тобто це потрібно комунікувати, тому що в нас офіс поділений трохи в Києві, трохи в Полтаві. Тому ми так. Я поки там зв'язалася. В мене історія була ще з моїм університетом, тому що диплом у мене був трохи неправильно оформлений, і мені потрібно було перероблювати. Тобто я поки це все зробила, але я знала, що я хочу вступати, все. Ось, і потім я приходжу, але завжди такі були речі, чи це твоє? Ми завжди запитуємо, коли ми щось обираємо, якийсь певний шлях, чи це твій. Просто в мене брат займався науковою роботою, він викладає, і ось, можливо, за якоюсь моделлю мама хотіла, щоб я так само, я займалася науковою, я теж десь би викладала. І я інакше собі шляху не бачила. Я ось так дивилась прямо. І вже коли я приїжджаю, я розмовляю зі своїм науковим керівником, у нас була дуже тепла і хороша бесіда. Це пані Олена Лещенко, можливо, вона буде <laughs> десь дивитися, я хочу її згадати, так.
Можливо, так.
І ми поговорили, і там було кілька нюансів, але навіть не через ті кілька нюансів, через те, що ми Ось якось от вона мені по-іншому відкрила це, чи потрібно мені там, чи ні. Я так беру ці всі документи, я зупиняюся за крок до дверей, і я розумію, що ні, треба щось по-іншому робити. Я таки не здала документи, і так і моя друга спроба залишилась другою. І потім були думки, я знаю, що там всі три спроби є вдалі, так, оскільки Бог любить трійцю, але третю спробу я не використовувала, і я ось почала вже, ну, те, чим я займаюся зараз в Києві, я думаю, що потрібно цьому більш увагу приділяти.
Третю спробу до аспірантури не будеш використовувати? Чи все ж таки якийсь відсоток є можливий?
Ну, в мене завжди воно ось хочеться, мені це подобається. Я не знаю, все життя покаже, можливо, якщо буде щось така, якась нагода, можливо, все в житті можливо, як то співається в пісні, тому.
Ти дуже чудова, відкрита, позитивна людина. Тепер хотілося б, в свою чергу, від тебе почути побажання всім тим, хто буде нас дивитися. Я впевнена, що це дуже багато людей, дуже багато твоїх друзів, з якими ти знайома із Острозької академії, з рідного свого міста, хто допомагає, як ти казала, тобі зараз в столиці. Побажання, в свою чергу, всім їм, ну і тим, хто тебе не знає, але після цієї програми обов'язково дізнається.
Передусім я хочу побажати всім світла, добра, мабуть, що витримки, не тільки тому, що зараз у нас в країні така ситуація, де потрібна витримка, де потрібно молитися, де потрібно думати не за себе, не за близьких, а за всіх, за кожного. Я побажаю саме цих речей і, не знаю, прагнення дивитися в майбутнє з відкритим серцем. Тобто, якщо ти щось хочеш, то ти йди до цього, ти прагни. Якщо тобі людина хоче щось підказати, допомогти, не потрібно відкидати, напевно, її думки, не потрібно закриватися. Ось це, мабуть, що яка я є. Справді, ось правильно, Оля, ти сказала, то, напевно, я би хотіла таке побажати усім, щоб кожен підтримував кожного, тому що коли ось ця мудрість, коли тато зібрав своїх синів і сказав, що розламати одну лозину легше, ніж кілька. Тому, я думаю, нам треба триматися всім, підтримувати один одного і вірити в все найкраще.
Дякуємо дуже тобі за розмову. В свою чергу так само хотілося б тобі побажати здійснення всіх твоїх мрій, планів. Я впевнена, що їх в тебе дуже багато і з кожним днем їх накопичується все більше, щоб не тільки розвивалася твоя, з одного боку, професійна спрямованість, а далі так само і сімейного тобі благополуччя, злагоди, тому що, як кажуть, для кожної дівчини то так само надзвичайно важливо. Передавай вітання всім друзям, близьким з Острозької академії. В свою чергу нагадаю, що зйомки нашої програми відбувалися у прекрасному закладі «Кафеїн», що знаходиться за адресою Соборна, 14, що в місті Рівному. Дякуємо, Марина, тобі за розмову і до нових зустрічей у програмі «Ранкова кава».